Продовжуємо заносити свої теплолюбиві рослини на зберігання. Це у нас маракуя північна, вже я зібрав урожай. А це от воно в мене росло в таких каністрах. Внизу в каністрі були дренажні отвори. І через дренажні отвори корінчики попроходили в відкритий ґрунт і вже кормилися з відкритого ґрунту. Бо маракуя це є потужна рослина. Ось дивіться, які вона дає великі прирости до 3 метрів. Плюс до того, якщо вона ще має плоди, її треба чимось кормитися. І якщо б вона була у горщику чи от каністрі, того субстракту для повноцінного її харчування, живлення не вистачало б. А коли ми маємо такі отвори, корінчики йдуть в відкритий ґрунт, ми поливаємо, коли ми садили, ми під каністру <clears throat> викопали ямку, перемішали там, зробили гарний субстракт поживний. Можна навіть дати трошки мінерального добрива, хто не має органічних перегною, можна дати нітроамофоски, дати трошки листя з перегною, такого сипцю. Якщо немає в людей того, можна дати хвойного опаду. Вона полюбляє слабокислу реакцію ґрунту. І вона буде мати поживу, і буде мати гарну вегетативну масу, і буде формувати гарні плоди. Бо дехто, от у мене багато людей беруть саджанці, чи розсаду, чи насіння, чи корінчики. От, наприклад, з такого корінчика можна виростити декілька рослин, коли його весною поставити на пророщування. Але це трошки відвлікся. То кажуть, що от у мене дало прирост всього-навсього метр, півтора, і все, зацвіло, в всякому разі може ще зацвісти, а плодів немає. Не дало плодів, тому що поживи дуже було мало. Вона любить поживу, вологу, має бути субстракт завжди зволожений, бо це є тропічна рослина, вона полюбляє вологість ґрунту велику, вологість повітря.
А якщо її не дати, то й не буде у вас врожаю. Це рослини <clears throat> я вирощував у таких 10-літрових каністрах. Ще рослини вирощувалися просто без каністрів. От яке вже вам вирішувати, садити вам в каністрах чи садити просто в якісь горщики розсаду ранньої весни, а потім і висаджувати в відкритий ґрунт. Можна і так, і так. Просто отак зберігати легше. От викопав, поставив на зберігання в підвал, там полив його під низ, щоб оці корінчики не загинули, підсипати якогось вологого субстракту або тирси вологої. І поставити можна навіть, якщо мало місця, можна один до другого так. А ці вже, бачите, от вони ви викопаєте. Це от двохрічна рослина. Бачите, які потужні корені. Звичайно, всі корені не викопалися, частина лишилася в землі. Весною вони проростуть, але врожаю можуть не дати. А оці я зберігаю отак ось. Отакі ось корінчики можна буде весною вкоренити. Зберігаю їх у відро, ставлю. Там на низ я дав трошки вологого субстракту. При такому зберіганні треба менше місця. У цих каністрах треба більше місця, але є свої плюси і мінуси у кожній справі. Так що то вже як вам буде легше зберігати, але просто що тоді весною проще взяти цю каністру, занести в тепле приміщення і дати її старт, щоб отримати нормальний врожай. Отака інформація. Так що дякую за увагу. Миру, спокою нам всім і перемоги. Слава Україні! Героям слава!